Серію воєнних марок уже 2023 року відкрив випуск «Воїни світла. Воїни добра». П'ять марок нового блоку присвятили дорожникам, зв'язківцям, енергетикам, водопостачальникам і газовикам. Усі вони – воїни невидимого фронту, які не дозволили Росії занурити Україну в темряву та середньовічні умови.
Символічно, що перша марка блоку під назвою «Дорожники», яка відкрила цьогорічну серію, стала 2023-ю за порядковим номером. Випуск «Воїни світла, Воїни добра» та конверти виконали в темно-синіх кольорах та додали акценти – вогники світла, що перемагають темряву. Таке оформлення сприяло створенню унікального штемпелю першого дня, розповідає фахівець відділу філателії та преси Черкаського поштамту Ігор Нагулін. Традиційно марки гасили чорними штемпелями.
Тому що вони були на темних не дуже помітні, то цього разу вирішили зробити штемпель білого кольору. Наклеюється, от, і тоді от штемпелюється цим от білим штемпелем.
Особливістю випуску є й те, що на ультрафіолетовому світлі блок має світитись. Вартість одного – 90 гривень, а придбати можна 5 марок.
Коли продається блоками або малими аркушами, то в них всі марки от різні. Тому вони продаються лише разом і не відокремлюються. Марки однакові всі, то тоді можна відокремлювати.
Тираж блоку – 300 тисяч примірників, а створив ескіз автор випуску «Пес Патрон» Олександр Нікітюк. Філателія – нове захоплення для пана Ігоря. Раніше він колекціонував монети.
Коли війна почалась, певний період, ну, не виходило, ну, на Черкаси монети майже не доїжджали, і тут почались марки. Ну, так хобі схоже, то перейшов на марки, а тепер стараюся і нумізматика, і філателія.
Попри короткотривалість хобі, колекціонер зібрав майже всі воєнні марки. Нова ж зацікавила пана Ігоря своїм оформленням.
Такі марки, які не дуже подобаються, а це саме оформлення. Я не пам'ятаю, хто художник, але зроблено красиво. Ну, і ще підсадив родичів, то тепер приходиться купляти і на родичів. <laughs>
Поповнити власну колекцію прийшов Віталій Чернуха, який очолює громадське об'єднання колекціонерів Черкащини. З його слів, від початку випуску українських марок у 91-му такий бум уперше.
Ну, як на мене, це дуже позитивне явище. Із-за чого? Із-за того, що під час реальної війни, поганих умов, слабого фінансування, і коли люди збирають марки, звичайно, роблять допомогу Збройним силам, це йде на користь і людям, і державі, і духу нашого народу.
Закарбувавши подвиг енергетиків і комунальників, Укрпошта виражає вдячність та захоплення майстерністю бійців невидимого фронту, яких українці побачили у найтемніші часи. Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».